Рано вранці ні світ, ні зоря, зібрались на Морія, вів сина свого Авраам і в дорозі мовчав. Ніхто не здогадувався, куди прямують вони, але знали всі, що другом Бога був він. Коли сонце зайшло лиш тоді, зупинились вони на нічліг, а зрання наступного дня вони знову пішли. Без страху старий Авраам, бо Бога величність він знав, щоб віру свою довести, ішов жертвувати. Три дні йшли і тоді цілі вони досягли, прийшли туди, де віру свою він мав довести. Позаду слуг залишив і сина за руку повів, бо впевнений в тому, що сином повернуться вдвох. Попереду йшов Ісаак, безпечно дивився на шлях, ніхто не знає, чи плакав старий Авраам. Мій батько спитав Ісаак, а агнець для жертви де він? Мій сину, про агнця для жертви подбає Господь. Подбає Бог, подбає Бог, мій сину, про агнця для жертви подбає Господь. Подбає Бог, подбає Бог, мій сину, про агнця для жертви подбає Господь. Дбайливо старий Авраам для жертви вівтар готував, а зверху розклав він дрова, щоб вогонь запалав. Мовчки він сина зв'язав, його на вівтар поклав, у долоні стиснув він ніж і над сином підніс. Вірою Авраам слухняний був Божим словам, зробити завжди був готовий все, що Бог наказав. Раптом янгол з'явився й сказав: від сина свій ніж прибери, тепер знаю, що Бога шануєш ти понад усе. Подбає Бог, подбає Бог, мій сину про агнця для жертви подбає Господь. Подбає Бог, подбає Бог, мій сину про агнця для жертви подбає Господь. Мій Боже, не покинь мене, нехай ця чаша омине, Син Божий до Отця свого взиває. Та воля хай буде твоя, тобі покірним буду я, мій Боже, волю я твою приймаю. Алілуя, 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 алілуя. Ось хрест вже на його плечах, такий важкий останній шлях, що до Голгофи Божий син долає. Ось цвяхи в тіло уп'ялись, і крики з вуст зірвався вись, прости їм, Боже, я тебе благаю. Алілуя, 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 алілуя.
Гріх світу він на себе взяв і на хресті його розп'яв, за нас святий невинний умирає. Вже біль терпіти сил нема, востаннє він відкрив уста, прости їм, Боже, я тебе благаю. Алілуя, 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 алілуя. Свою сім'ю я Богу віддаю. Мрію, щоб спасені всі були. Я фото підіймаю та речі своєї сім'ї і прошу, Боже, їх благослови. Нехай Твоя милість їх покриє. Тих, хто хворіє, вздорови. Пошли сильного ангела в мій дім, Господи, та в ім'я своє зруйнуй все зло. Боже, мою сім'ю спаси, дім мій збережи, від лиха захисти. Даруй нам любов Твою, у вірі об'єднай родину Всю мою. Нехай Твоя милість їх покриє. Тих, хто хворіє, вздорови. Пошли сильного ангела в мій дім, Господи, та в ім'я своє зруйнуй все зло. Боже, мою сім'ю спаси, дім мій збережи, від лиха захисти. Даруй нам любов Твою, у вірі об'єднай родину всю мою. Боже, мою сім'ю спаси, дім мій збережи, від лиха захисти. Даруй нам любов Твою, у вірі об'єднай родину всю мою.
Приветствую вас, дорогие друзья, да благословит вас Бог обильно, да прославится Бог через вас, через вашу жизнь, через вашу семью. Это его цели, это его желание быть прославленным через нас. Мы продолжаем э, наши размышления над книгой «Хлеб наш насущний» на триста шестьдесят пять дней и скоро завершаем это размышление. Вот, то есть не именно сегодняшнее размышление, но вообще. Но записи всех размышлений, которые у нас было практически в течение года, останется. Поэтому потом вы можете посмотреть. Окей? Тема на сегодня такая. Стирка одежды. Да будет во всякое время одежды твои светлые, и да не оскудевает елей на голове твоей.
Мы живем в мире, испачканном грехом, но не должны запачкать наши одежды. Для этого нам необходимо быть внимательными к Слову Божьему и отвергать собственные желания, чтобы исполнить Его волю. Тут очень э, деликатная тема, потому что когда мы говорим о, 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 о грехе, о том, что нельзя позволять другим испачкать э, э, свою одежду, веру, то есть, знаете, это тема, которая многим не нравится, но эта тема важна, очень важна для нас, христианин, потому что мы знаем, что день за днем дьявол использует вот людей, ситуацию, чтобы испачкать нашу веру, чтобы сеять внутри нас сомнения, и страх, плохие глаза на все, на все, на церковь, на пастора, на служителя, на кого-то либо, на родственники, на мужа, на жену. То есть все для того, чтобы мы испачкали вот нашу веру. И Библия даже говорит, что в последнее время будет много лжепророков. То есть людей, которые, знаете, они будут э, проповедовать и зло, то есть и делать будто, что это добро. Будут именно вести людей в соблазны, в заблуждение. Поэтому нужно быть очень, очень, очень внимательным. Будьте внимательны к своим решениям сегодня. Когда вас подрежут в пробке, вместо того, чтобы ругаться и возмущаться, мысленно благословите немудрого водителя. Если за ваши веры над вами насмея... насмехаются на работе, не держите в сердце обиду. Наоборот, благословляй того человека. Когда вас обидят, оскорбят, благословляйте в ответ. Иногда необходимо сделать то, что совсем не хочется. Если это есть цена, чтобы сохранить свое спасение, то <laughs> стоит этого сделать. Иногда хочется всех проклинать. Да или нет? Все, которые идут против нас, но мы благословляем. Вот. Ну, понятно, что проклинающие себя будут, то есть будут под проклятием, а благословляющие будут под благословением. И, но мы не, де, не делаем это. Мы не должны проклинать людей, а только дела дьявола через этих людей. И дела его это грех, греховный. Елей на голове – это Святой Дух. Он направляет наши шаги. Ищите Духа Святого, где бы вы ни были. Это тоже вопрос выбора. Вместо того, чтобы тратить свое время на разные сайты или перед телевизором, поддерживайте отношения с Богом. Прощайте, размышляйте над Словом Божьим, исполняйте то, чему научились, храните свою совесть и сердце чистыми, будьте наполнены Духом Святым, имея радость и мир, или же заполняйте себя сомнениями, бесполезной информацией, предубеждениями, пессимизмом, переживанием и депрессией. Это ваш выбор. И вы делаете это в течение этого дня. Откройте свои глаза. Научитесь быть мудрым и делать правильный выбор. Ваши одежды должны быть чистыми, и ваша задача сохранить их в таком состоянии. Аминь. Сохраните это в таком состоянии. Есть один фраза даже от епископа Маседо. Включайте на экран. Вот, пожалуйста, эта фраза. Вот. Можно украинской вот мовой. Вот. Час минає дуже швидко, але вічності має початка і ніколи не матиме кінця. Це велика істина. Варто вкладати спасіння душі. Время летит очень быстро. Эта вечность имеет начало, но не имеет конца. Это великая истина. Истина стоит вкладываться в спасение души. Стоит. Стоит. Стоит этого сделать. Аминь. Мой Отец, во имя Господа Иисуса Христа, прошу за каждого, чтобы Ты их направлял, укреплял, благословлял и прославился через них. Мой Бог, дай им силу не испачкать свою одежду, но хранить ее чистой, чистым образом, чтобы угождать Тебе до конца. Я прошу Тебя и даю жизнь этих людей в Твои святые руки во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Аминь. Верьте в этом, дорогие мои, идите до конца с Богом и до завтра.
Молитва Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, Нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні. І прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
До Тебе, Господь, у молитві йдемо, і в Тебе розради шукає. Могутній і сильний зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В покорі сердець, Боже, ми стоїмо і віримо в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, Ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
Великий Боже, як на світ погляну і побачу все, що ти створив в красі, як кожен квіт тобі складає шану, як ти з любов'ю піклуєшся про всіх. Співає Господи, мій дух тобі, великий ти, великий ти. Співає Господи, мій дух тобі, великий ти, великий ти. Коли беру я книгу заповітів і в ній читаю про твої діла, як полюбив ти нас, людей у світі, і свого сина з неба нам послав. Співає Господи, мій дух тобі, великий ти, великий ти. Співає Господи, мій дух тобі, великий ти, великий ти. Коли мене ти, Боже, закликаєш, і світить промінь сяєва Твого, тоді мій дух в покорі замовкає, признавши велич Господа свого. Співає Господи, мій дух тобі. Великий ти, великий ти, співає Господи, мій дух тобі. Великий ти, великий ти, великий Боже, як на світ погляну й побачу все, що ти створив в красі, як кожен квіт тобі складає шану, як ти з любов'ю піклуєшся про всіх. Співає Господи, мій дух тобі. Великий ти, великий ти, співає Господи, мій дух тобі. Великий ти, великий ти, співає Господи, мій дух тобі. Великий ти, великий ти, співає Господи, мій дух тобі. Великий ти, великий ти, великий ти, великий ти.